Вітаю, шановні друзі! Доклад ООН про порушення прав та свобод людини. Сьогодні поговоримо про порушення права на релігію та віросповідання в Україні. Тому зробіть, будь ласка, репост, це дуже важлива буде і корисна інформація. В першу чергу для українців за кордоном. Друзі, як ви знаєте, тридцять першого грудня двадцять четвертого року Верховний комісар по правам людини ООН виніс відповідний доклад, де виклав багато цікавого. Там і факти порушення прав людини Україною, і факти порушення прав людини Російською Федерацією на окупованих територіях, багато чого. Але нас сьогодні цікавить факт порушення свободи релігії на підконтрольних Україні територіях. Чим це може бути корисно для вас, звичайних українців? В першу чергу, якщо ви знаходитесь за кордоном, ви можете даним докладом ООН підтвердити порушення вашого права на вільне віросповідання і неможливість повернутися в Україну через те, що Україна по факту обмежує ваші релігійні права. І це зафіксовано в докладі ООН. Звичайно, це не гарантія, що вам дадуть, наприклад, міжнародний захист чи статус біженця, але це дуже дієвий і дуже чудовий доказ, який можна використовувати в міграційній службі тієї країни, де ви просите про надання, наприклад, міжнародного захисту, статусу біженця, друзі. Особливо буде актуально після закінчення тимчасового захисту. Тому почнемо з того, що в докладі ООН в пункті вісімдесят чотири вказується наступне. двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року набули чинності зміни до законодавства щодо релігійних організацій. Закон, що вносить ці поправки, посилався на національну безпеку як підставу для обмеження свободи релігії чи переконань і свободи релігійних об'єднань. Однак ані Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, ані Європейська конвенція з прав людини не включають національну безпеку серед допустимих підстав для такого обмеження. Поправки також встановили непропорційні обмеження свободи сповідувати свою релігію чи переконання, друзі. Це пише ООН, друзі. ООН фіксує факт непропорційного обмеження свободи сповідувати свою релігію чи переконання. Це дуже важливий аспект. Пункт вісімдесят п'ять докладу ООН. Зміни забороняють діяльність іноземних релігійних організацій, розташованих на території держави, відповідальної за збройну агресію проти України чи окупацію її території, а також забороняють діяльність Російської православної церкви. Ну, це зрозуміло. Крім того, якщо суд визнає, що українська релігійна організація є афілійованою із забороненою іноземною релігійною організацією, він може видати рішення про розпуск української релігійної організації. Є занепокоєння, що коли це положення буде реалізовано, це може вплинути на Українську православну церкву, У П Ц, друзі. Ось вам і обмеження прав вірян У П Ц. Тобто, якщо ви Вірянин У П Ц, друзі, фактично даний доклад фіксує порушення ваших прав в Україні і створення законодавчої бази для порушення прав віруючих християн Української православної церкви. Пункт вісімдесят шість докладу ООН. Розпуск релігійної організації є суворим обмеженням, яке впливає на здатність окремих осіб сповідувати свою релігію чи переконання разом з іншими та загрожує життєздатності громади в цілому, що вимагає дуже серйозних причин як виправдання. Україна не продемонструвала необхідність і пропорційність цього заходу, наприклад, не продемонструвавши, чому менш обмежувальні заходи, такі як і заходи обмежені конкретно для осіб, відповідальних за правопорушення, не були б задовільними та достатніми. Пункт вісімдесят сім докладу ООН. Крім того, в поправках зазначено, що релігійна організація підлягає ліквідації, якщо її уповноважені особи засуджені за різні злочини, в тому числі проти національної безпеки, або якщо організація причетна до повторних фактів поширення пропаганди ідеології руського міра. Розпливчасті терміни, які не дають справедливості повідомлення про те, що вимагає закон. Тобто, про що каже ООН? Що Україна понеприймала розпливчатих законів, незрозуміло, як їх використовувати, і ці закони можуть бути застосовані до будь-кого, і будь-яку церкву, друзі, можна фактично розпустити за її зв'язок з якимись там іншими іноземними релігійними організаціями. Далі, що пишеться в ООН? Ці положення можуть призвести до притягнення до відповідальності цілих релігійних громад за поведінку конкретних осіб. Крім того, надмірне та неоднозначне формулювання може поставити під загрозу право на свободу вираження поглядів. Тобто, друзі, хтось один в церкві вчинив злочин, розпустять всю церкву. Друзі, щоб ви розуміли, це е, законодавство України щодо е, церков. І про це, друзі, всі в Україні мовчали. Всі в Україні мовчали, а ООН вийшло і сказало. І це, друзі, досить суттєвий доклад, який ви можете використовувати для обґрунтування е, порушення ваших прав або можливих порушень ваших прав в Україні і отримання е, міжнародного захисту, статусу біженця. Звичайно, для отримання того ж самого міжнародного захисту потрібно ще доказати і факт індивідуального переслідування. От, але в даному випадку даний доклад, друзі, це чудовий доказ для того, щоб показати, що в Україні, друзі, превалює не демократія, а порушення прав і свобод людини. Тому що насправді, друзі, так і є. І е, тому, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де ви можете знайти оригінал даного докладу ООН і знати, як захистити свої релігійні права в подальшому і на що посилатися. З повагою, ваш адвокат Демченко.